Сьогодні завітали до міста Острога. Це відоме місто не лише в Україні, а ще й за її межами. Адже тут позаду мене знаходиться перший навчальний заклад, який був створений не лише в Україні, а й взагалі у Східній Європі. Не дивуйтесь, звичайно, сьогодні академія виглядає трохи інакше. Втім, ми вирішили почати з найстарішого приміщення. Ми знаходимося під землею. Воно збудовано на 200 років пізніше, ніж створена власна академія у 18 столітті. І створили його вже не вчені чи викладачі, а створили його католицькі ченці. Це був орден капуцинів, який прийшов на цю територію і намагався якось впливати на місцевість своїми культурними та релігійними звичками. Справді, доля у цього навчального закладу була дуже складна. Він проіснував з часу його створення лише 60 років. Після того був знищений, розформований, і лише у 94-му році минулого століття наказом президента України йому відновили статус і зробили з нього справжній вищий навчальний заклад. Зараз ми знаходимося у відділі стародруків. Тут можна побачити дуже багато цікавих примірників. Ось, до речі, «Апостол», видання початку 17 століття. Але чи є сучасною сьогодні Острозька академія, зараз і дізнаємось. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
А наскільки важко підтримувати статус Острозької академії і взагалі чимось вона сьогодні відрізняється від звичайного вишу?
Ну, звичайно, важко підтримувати, тому що ми перші, а першим завжди важко. Чи відрізняється Острозька академія від інших навчальних закладів України, не тільки України? Я думаю, що так, і ви, певно, відчули це, перебуваючи в стінах нашої академії. Ви знаєте, мені важко пояснити, але в Острозькій академії насправді існує специфічний дух. І багато людей, які навчалися у нашому навчальному закладі, а потім в силу різних обставин опинилися або в інших навчальних закладах України, або за кордоном, потім вони приїжджають до нас і кажуть, ну такої атмосфери, як в Острозькій академії, немає ніде. Повірте, недавно до нас приїжджала колишня наша випускниця, вона закінчила бакалаврат, зараз навчається в Санкт-Петербурзі, і вона, знаєте, з таким захопленням говорила про те, що, мовляв, ну, чогось іншого, ніж Острозька академія, вона ще не бачила. Або недавно приїжджав до нас пан Іваненко, проректор Дніпропетровського національного університету, він говорив, що я побував в різних навчальних закладах Європи, але Острозька академія особлива.
Давайте конкретно, щодо навчальних чи наукових якихось новацій. У вас є щось таке, що ви можете сказати, оце як в Європі, чи оце краще, ніж у інших?
Ви знаєте, звичайно, ми змушені працювати за тими навчальними програмами, планами, які затверджуються Міністерством освіти, і ми в цьому плані не повинні особливо відрізнятися від інших вищих навчальних закладів України, і не тільки України, але й Європи, бо зараз існує Болонський процес, який передбачає уніфікацію, певну уніфікацію навчальних Програм. Ну, але, певно, справа не тільки у навчальних програмах, справа і в тому, як викладається матеріал, як працюють студенти. Ну, почнемо з того, що середній вік наших викладачів від 30 до 40 років. Це, як правило, молоді люди, які є досить динамічні, які охоче йдуть на різноманітні інновації. Певно, в цьому плані ми відрізняємося від багатьох інших навчальних закладів.
Зрозуміло, дякую вам за те, що знайшли для нас час.
Дякую вам.
Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.